Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Лютий 2025 року дарує нам багато гучних прем'єр від видовищних блокбастерів до атмосферних трилерів. Цього місяця кіноіндустрія порадує нас захопливими історіями та зірковим кастом. У цьому відео ми розповімо вам про найочікуваніші новинки кіно, які варто переглянути. Типу вагітна – це комедія, дата прем'єри 5 лютого. Сюжет розгортається навколо Лені, молодої жінки, яка відчуває заздрість до своєї вагітної подруги. Бажаючи відчути на собі увагу та турботу, які отримують майбутні матері, вона вирішує носити фальшивий живіт, удаючи вагітність. Ця авантюра приносить їй бажану увагу, але несподівано Лені зустрічає чоловіка своєї мрії. Тепер вона опиняється перед складним вибором – продовжувати обманювати, ризикуючи зруйнувати нові стосунки, або зізнатися у своїй брехні та зіткнутися з можливими наслідками. Фільм досліджує теми самопізнання, чесності та пошуку справжнього щастя, показуючи комічні ситуації, в яких потрапляє головна героїня через свій обман. Прокляті. Фолк-хоррор. Дата прем'єри 6 лютого. Дія відбувається в 19 столітті в ізольованому рибальському селищі на узбережжі Ісландії. Головна героїня Ева, молода вдова, стикається з важким вибором після того, як іноземний корабель зазнає аварії біля їхнього берега. Мешканці селища повинні вирішити – врятувати потерпілих, ризикуючи власним виживанням через обмежені запаси їжі, або залишити їх на вірну смерть. Після прийняття рішення громаду починають переслідувати дивні видіння та загадкові смерті, що наводить на думку про можливе прокляття. Любов зла – це комедійний бойовик, дата прем'єри 6 лютого. Марвін Гейбл – успішний ріелтор, який працює в передмістях Мілуокі. Одного дня він отримує загадковий червоний конверт від Роуз, колишньої напарниці, яку він вважав загиблою. Це повертає Марвіна до світу безжальних найманців, де зради та небезпеки чекають на кожному кроці. Додатково, його нестабільний брат Наклз, кримінальний бос, починає полювання на нього, змушуючи Марвіна зіткнутися з минулим, яке він намагався забути. Фільм досліджує теми кохання, зради та спокути, поєднуючи елементи романтики, комедії та бойовика. Глядачі можуть очікувати динамічний сюжет з несподіваними поворотами та яскравими персонажами. Тиша – це кримінальний трилер. Дата прем'єри 6 лютого. Детектив поліції Бостона Френк Шоу повертається до служби після травми, яка призвела до часткової втрати слуху. Йому доручають захистити Аву Фремонт, глуху, свідка жорстокого вбивства, скоєного бандою. Коли вбивці повертаються, щоб усунути свідка, Френк та Ава опиняються заблокованими в покинутому будинку. Відрізані від зовнішнього світу, вони повинні покластися один на одного, щоб перехитрити злочинців, яких не можуть почути. Відьмак. Сирени з глибини. Анімаційне фентезі, дата прем'єри 11 лютого. Геральт з Рівії отримує завдання розслідувати серію випадків у прибережному селі. У процесі він виявляє багатовіковий конфлікт між людьми та сиренами. Геральт повинен покластися на старих і нових друзів, щоб розгадати таємницю та запобігти війні між двома королівствами. Фільм досліджує теми кохання, жертовності та міжвидових конфліктів, поєднуючи елементи фентезі та пригод. Глядачі можуть очікувати глибокий сюжет, розкриття персонажів та захоплюючі бойові сцени.
Бріджитджонс закохана у хлопця. Романтична комедія, дата прем'єри 13 лютого. Четверта частина серії британських романтичних комедій про Бріджитджонс. Після трагічної загибелі свого чоловіка Марка Дарсі під час гуманітарної місії у Судані, Бріджитджонс залишається вдовою та самостійно виховує двох дітей – дев'ятирічного сина Біллі та чотирирічну доньку Мейбл. Занурена у материнство, вона дедальніше менше приділяє уваги власним потребам, поки не зустрічає привабливого молодого чоловіка, який змушує її знову замислитися про особисте життя. Капітан Америка. Чудесний новий світ. Супергеройський екшен, дата прем'єри 13 лютого, який стане 35-ю стрічкою кіновсесвіту Марвел та четвертим фільмом серії про Капітана Америку. Після подій серіалу «Сокіл та Зимовий солдат» Сем Вілсон офіційно приймає мантію Капітана Америки. Зустріч із новообраним президентом США Тадеусом Россом ставить Сема в центр міжнародного скандалу. Він повинен розкрити глобальну змову, перш ніж її лідер змусить увесь світ охопити гнів. Очікується, що цей фільм досліджуватиме тему того, як Сем адаптується до ролі Капітана Америки без суперсолдатських здібностей. Ущелина. Дата прем'єри 14 лютого. Американський науково-фантастичний бойовик з елементами жахів, режисером якого виступив Скотт Дерріксон, відомий за фільмами «Сіністер» та «Доктор Стрендж». Двоє елітних снайперів Леві та Драса отримують завдання охороняти протилежні сторони таємничої ущелини. Не знаючи, що саме вони захищають, вони поступово зближаються, спілкуючись на відстані. Коли з глибини ущелини виникає невідома загроза, Леві та Драса змушені об'єднати зусилля, щоб вижити та розкрити таємниці, приховані внизу. Справжній біль. Комедійна драма. Дата прем'єри 20 лютого. Двоюрідні брати Девід та Бенджі, які є повними протилежностями, вирушають до Польщі, щоб вшанувати пам'ять своєї покійної бабусі. Під час подорожі вони стикаються з давніми сімейними конфліктами та занурюються в історію своєї родини, що змушує їх переосмислити власні стосунки та спадщину. Фільм отримав схвальні відгуки та глибоке дослідження сімейних стосунків, історичної спадщини та чудову акторську гру. Критики відзначають його як зворушливу та вдумливу стрічку, що поєднує комедійні та драматичні елементи. Бруталіст. Дата прем'єри 20 лютого. Епічна історична драма режисера Бредді Корбета. Фільм розповідає про життя архітектора Ласло Тота, який після Другої світової війни емігрує до Сполучених Штатів, де стикається з викликами та можливостями, намагаючись реалізувати свої архітектурні амбіції. Підготовка до створення фільму тривала 7 років, а його фінальна версія має тривалість аж 3,5 години. Бруталіст отримав схвальні відгуки критиків за свою амбітність та глибоке дослідження тем еміграції, творчості та особистих жертв. Фільм був відзначений на різних кінофестивалях і отримав нагороду за найкращий фільм на премії Лондонського кола кінокритиків. Мавпа. Фільм жахів про надприроднє. Дата прем'єри 20 лютого. Брати-близнюки Білл і Гел знаходять на горищі стару іграшкову мавпу свого батька, після чого починається серія загадкових смертей. Брати вирішують позбутися іграшки, але їхнє життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Через роки після тривалої розлуки жахи з дитинства знову повертаються. Мавпа обіцяє стати ще однією захопливою екранізацією твору Стівена Кінга, поєднуючи елементи жаху, драми та психологічного трилера. Фільм досліджує теми дитячих травм, сімейних зв'язків та надприродних явищ, що робить його очікуваним серед шанувальників жанру.
Старий комедійний бойовик, дата прем'єри 21 лютого. Найманий вбивця Денні Долінський, який перебуває на межі виходу на пенсію через артрит, отримає новий шанс на повернення у справу, коли погоджується підготувати малого вундеркінда-вбивцю Вільборга. Подальша місія у Північній Ірландії ускладнюється побоюванням Денні, що Вільборг є частиною плану з усунення старої гвардії на користь нового покоління. Клінер, бойовик-трилер, дата прем'єри 27 лютого. Колишня військова Джоуі Лок після несправедливого звільнення працює мийницею вікон у хмарочосах. Під час однієї з робіт вона стає свідком захоплення заручників групою радикальних екоактивістів, які прагнуть викрити корупцію в енергетичній компанії. Ситуація ускладнюється, коли один з терористів вирішує перетворити акцію на криваву бійню. Джоуі, використовуючи свої навички, стає єдиною надією для 300 заручників, серед яких її брат. Клінер обіцяє бути напруженим трилером з динамічним сюжетом та захопливими екшн-сценами, досліджуючи теми корупції, екологічного активізму та особистої відповідальності. 5 вересня історично-драматичний фільм. Під час Олімпійських ігор 1972 року в Мюнхені американська команда спортивних журналістів, очолювана Роуном Арледжем, Гефрі Мейсоном та Марвіном Бейдером, стикається з неочікуваним завданням висвітлювати кризу із захопленням ізраїльських спортсменів терористами. Фільм досліджує етичні та практичні виклики, з якими зіткнулися журналісти під час прямого ефіру цієї трагедії. У стрічці активно використовуються архівні кадри з репортажів ABC. 5 вересня отримав номінацію на «Золотий глобус» в категорії «Найкращий драматичний фільм». Однак поступився вище зазначеному «Бруталісту». На «Оскар» картина претендує в категорії «Найкращий оригінальний сценарій». Який фільм ви чекаєте найбільше? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та натиснути вподобайку, щоб не пропустити нові випуски про кіно. А з вами побачимось у наступних відео.